Доброго дня, мої хороші! Я дуже рада бачити вас сьогодні. Ви зараз вдома, можливо, поруч із вами мама, сестричка, бабуся чи дідусь. А давайте прикладемо долоньку до грудей. Відчуваєте, як б'ється ваше сердечко? Воно з вами завжди, коли ви радієте, коли сумуєте, коли когось дуже-дуже любите. А тепер посміхніться. Кому б ви хотіли подарувати свою посмішку сьогодні? А чи бувало вам сумно, коли хтось був далеко? Можливо, це було тоді, коли тата поїхав у відрядження, коли старша сестричка поїхала за кордон, коли брат у школі, а ви вдома. Сумувати – це значить любити, а любов можна передати навіть без слів. Сьогодні я розповім вам оповідання про дівчинку Зіну. Вона теж дуже сумувала за татом і хоч не вміла писати, але знайшла спосіб сказати йому про свою любов. Слухайте уважно та слідкуйте за героями оповідання на сторінках дидактичної гри.
У Зіни занедужив батько. Його поклали в лікарню. Засумувала дівчинка. Був лютий січневий мороз. Мама зібралася до батька в лікарню. І Зіні хочеться до тата. Але мама не пускає, мороз великий. Ось листа напиши, каже мама, передам. А Зіна не вміє писати, але малювати вміє. І вона намалювала татові листа. Намалювала себе в ліжечку із широко відкритими очима. Це означало: тату, я й уночі не сплю, все думаю про тебе. Потім намалювала себе із татком у лісі. Навколо дерева, а вона з татком збирають квіти. Це означало: тату, швидше приїжджай, знову підемо з тобою в ліс, будемо квіти збирати. Потім захотілося їй написати: тату, я дуже-дуже люблю тебе. Думала довго Зіна, як це намалювати, і намалювала сонце. Діти, тож чому Зіна засумувала? Правильно, тому що тато захворів, його поклали в лікарню. А чому мама не пустила її до тата? Пригадали? Звісно, бо на дворі був сильний мороз, січень. А що порадила мама? А чому Зіна не могла написати?
Так, правильно, бо ще не вміла писати. Як вона передала почуття? Вірно, малюнками. Вона все намалювала.
Молодці, малята, ви все гарно запам'ятали. А тепер разом пригадаємо оповідання іншими словами. Нам допоможе ось ця мнемотаблиця. Тож зараз поставте відео на паузу і переказуйте. З якого малюнку почнемо? Які ви розумнички, ви так добре запам'ятали казку і змогли її чудово розповісти. Звичайно, у кожного з нас є ті, кого ми дуже любимо. Іноді вони поряд, а іноді далеко. Як ми можемо показати їм, що любимо? Можемо обійняти, намалювати щось, зробити подарунок, сказати добрі слова, скласти пісеньку.
Ось подивіться на ці малюнки інших дітей. Що вони хотіли сказати? Можна сказати так, що вони люблять своїх рідних, що їм сумно, що бажають добра. Малюнок – це як чарівне віконце, через яке видно наше сердечко.
У кожного з нас бувають різні думки, почуття, уявлення про одну й ту саму ситуацію. А зараз, діти, давайте подивимось на оповідання з різних боків з допомогою методу шести капелюхів. Кожен капелюх – це як чарівний помічник. Надягаючи його, ми починаємо думати по-особливому. То ми серйозні, то емоційні, то фантазуємо, то шукаємо факти.
Білий капелюх – це капелюх фактів. Що ми знаємо точно про Зіну і її тата. Чорний капелюх – це капелюх застережень складнощів. Що було складного для Зіни? Поміркували? Вона не вміла писати, не могла піти до тата, була дуже засмучена. Жовтий капелюх – це капелюх позитиву, радості. Що доброго в цій історії? Я вважаю, що Зіна передала свою любов через малюнок. Татові було приємно. Вона зробила добрий вчинок. Чи не так? Звісно, так.
Червоний капелюх – це капелюх емоцій. Як ви почувались, коли слухали цю історію? Наприклад, мені було трохи сумно і одночасно й тепло на душі. Хотілося обійняти когось. Захотілося зробити комусь подарунок. Діти, ви зі мною згодні? Зелений капелюх – це капелюх творчості. Діти, а уявіть, що ви чарівники. Як ще можна було передати татові любов, якщо б Зіна не могла намалювати? Які ще є добрі чарівні способи передати тепло? Звісно, можна зробити поробку, записати відео, написати татові віршик. Синій капелюх – це капелюх підсумку. Чого навчила нас це оповідання? Я б сказала так. Любов можна показати без слів. Треба ділитись добром. Малюнок може сказати більше, ніж слова. Малята, ви погоджуєтеся зі мною?
Молодці, дітки, ми так гарно працювали, говорили, думали. Тож час трошки відпочити. Давайте разом порухаємось і розімнемося. Подивіться на екран, там весела руханка.
Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно маму обіймай, обіймай. Покружляйте з нею вліво, покружляйте з нею вправо і повторювати вправу починай. Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно татка обіймай, обіймай. Повернися з ним наліво, повернися з ним направо і повторювати вправу починай. Обіймай, обіймай, обіймай. Ручки вгору підіймай, підіймай, та бабусю Обіймай, обіймай. Поцілуй її у щічку, враз розквітне в бабці личко, і повторювати це не забувай. Ручки вгору підіймай, підіймай, дідуся за руку міцно тримай. Як закрутить свої вуса, засміятися спокуса, і повторювати це не забувай. Обіймай, обіймай, обіймай. Ручки вгору підіймай, підіймай, та з родиною цю пісню співай. Обіймайтеся частіше, разом буде веселіше, і повторювати це не забувай. О, бій. Ма.
А зараз, малята, зробимо ще один чарівний подарунок для когось, кого ми дуже любимо. Ми складемо сердечко оберіг, таке, яке теж говорить без слів.
Тож розпочинаємо. Квадрат будь-якого кольору зігніть навпіл. Виділивши дві діагоналі хрестоподібною лінією, один куточок приєднайте до центру. Не розгинаючи цей куточок, протилежний йому підтягніть, щоб вершина торкнулася центру складки. Вийде скошена деталь. Усі лінії, виділені за допомогою діагоналей, залишаться мітками. Спочатку один бік підтягніть вгору по цій мітці. Те саме зробіть з іншого боку. Фігурка вже схожа на сердечко, але поки вона ще виглядає грубо. Зверху та з боків підтягніть хвостики, надайте потрібних контурів. Переверніть іншою стороною та милуйтеся своїм сердечком. Діти, ці сердечка – це не просто виріб з паперу, це сердечко, у яке ви вклали тепло свого серця. Його можна подарувати комусь і цим сказати «Я тебе люблю». До речі, ви можете прикрасити сердечко малюнками, наклейками або написати всередині теплі слова.
Діти, пригадайте, про що було оповідання, з яким ми познайомились на занятті. А як ви сьогодні навчились передавати любов без слів? Як саме? Що вам найбільше сподобалось? Що ви зробите після заняття? Можливо, подаруєте сердечко татові або зробите ще одно для бабусі. Ви сьогодні були дуже уважні, добрі і щирі. Ваші сердечка, як маленькі сонечка, які зігрівають усіх навколо. Дякую вам за тепло, яке ви подарували.